І починати очищення, чи я дуже не подобається це слово, боротьбу з корупцією, ми будемо серед рядів силовиків. Першими опиняться за ґратами міліціонери, прокурорські, представники Служби безпеки України. І я чекаю, Василь Сергійович, сьогодні і вашого звіту. Я знаю, що є чим за перші два тижні прозвітувати, бо служба зробила за перші два тижні більше, ніж за місяці попередньої роботи. І це саме те, чого я чекаю і чого я тішуся бачити з боку Служби безпеки. Запроторені за грати прокурорські, ефективна боротьба з корупцією і міліціонери, які опинилися за ґратами вчора, чиновники, митники, податківці, прикордонники, всі, хто від імені держави демонструє негідну поведінку, будуть притягнені до відповідальності.